Насправді О С Б Б – це не дуже проста штука. Відкриття О С Б Б, внесення змін до його роботи, організація та проведення загальних зборів, прийняття рішень, зміна в подальшому цих рішень, визнання їх недійсними, внески, інші платежі, перегляд вказаних платежів. А спори з О С Б Б, як у судовому, так і позасудовому порядку, це взагалі окремий квест.
Чи виникали такі проблеми саме в тебе? Чи знав вихід з таких ситуацій? Ні? Тоді підписуйся на канал, став лайк, і ми детально розповімо, які бувають розповсюджені ситуації з О С Б Б і як знайти рішення для таких питань.
В яких судах розглядаються справи щодо визнання недійсним рішень установчих зборів О С Б Б?
О С Б Б являється юридичною особою як непідприємницька організація, відповідно до закону України про об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, і щодо якого містяться відомості в Єдиному державному реєстрі про юридичну особу, про орган управління такої юридичної особи та про її керівника. Це вказує на те, що розгляд справи повинен відбуватися в межах господарської юрисдикції, тому що юрисдикція господарських судів поширюється лише на відносини між юридичними особами, фізичними особами-підприємцями тощо, а значить, в суди загальної юрисдикції подавати позови не можна.
В яких судах розглядаються спори щодо визнання недійсним рішення загальних зборів О С Б Б?
Як і спори про визнання недійсним установчих зборів О С Б Б, спори щодо загальних зборів розглядаються в судах господарської юрисдикції. Тут діють аналогічні правила. Подаємо в господарські суди.
Чи обов'язково нотаріально посвідчувати довіреність на участь у зборах О С Б Б?
У разі, коли власник квартири не має змоги бути присутнім на установчих або загальних зборах, він може зробити довіреність, яку не треба посвідчувати нотаріально. В законодавстві обов'язкового нотаріального посвідчення договору доручення не передбачено. То довіреність, видана в межах такого договору, нотаріальному посвідченню не підлягає. В Законі України про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку визначено, що голосування від імені співвласника представником здійснюється в порядку представництва згідно з вимогами цивільного законодавства. Однак довіреність повинна мати письмовий вигляд, так як рішення зборів оформлюється протоколом, який в свою чергу має письмову форму.
Чи повинен представник власника квартири сплачувати внески на утримання багатоквартирного будинку?
Якщо власник бажає обмежити повноваження представника, він може вказати у довіреності, що представник не наділений повноваженнями.
Що робити у випадку, коли технічна документація на будинок втрачена і не може бути передана до О С Б Б?
Як тільки формується і реєструється об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, документи на будинок повинні бути передані балансоутримувачем до об'єднання, і виконати це зобов'язання треба у відповідний строк. Тому, відповідно до закону України про об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, колишній балансоутримувач багатоквартирного будинку або особа, яка здійснювала управління багатоквартирним будинком до створення об'єднання, у тримісячний строк з дня державної реєстрації повинна передати технічну та іншу передбачену законодавством документацію на будинок, а також документи, на підставі якого багатоквартирний будинок було прийнято в експлуатацію, технічного паспорту і планів інженерних мереж. Однак бувають такі ситуації, коли документи балансоутримувачем можуть губитись. І в такому варіанті законом передбачено, що колишній балансоутримувач багатоквартирного будинку або особа, яка здійснювала управління багатоквартирним будинком до створення об'єднання, протягом півроку з дня державної реєстрації об'єднання відновлює їх за власний рахунок.
Якщо за рішення щодо затвердження розміру внесків проголосувало більше половини співвласників, то чи можна вважати таке рішення законним?
Бувають такі ситуації, коли під час загальних зборів в момент вирішення питання про затвердження розміру внесків на утримання будинку не всі співвласники згодні з висуваним варіантом суми внеску і тому подають в суд на визнання незаконним таких дій, однак такі рішення приймаються більшістю голосів співвласників. І коли кількість голосів перевищує половину, то рішення вважається прийнятим і є цілком законним. Рішення про внески завжди викликають багато спорів співмешканців. Суди вже дійшли більш-менш сталої практики, що рішення зборів об'єднання співвласників багатоквартирного будинку може бути скасованим, якщо позивач доведе, що цим рішенням дійсно порушено його права та законні інтереси, оскільки за рішення про затвердження розміру внесків проголосувала більше половини загальної кількості усіх співвласників. Це рішення було прийнято правомірно. Пристрасті в спорах з О С Б Б дуже важливо вирішувати по-гарячому та з надійною юридичною підтримкою. Наші юристи з легкістю знаходять підхід до будь-якої ситуації та вирішують спори на користь клієнтів. Отже, не зволікай, телефонуй, номери вказані в описі до відео, і ми надамо тобі якісну допомогу у вирішенні твого питання.
Вот и отлично, что ты досмотрел сегодняшнее видео до конца. Обязательно отправляй знакомым, друзьям, сотрудникам, кто тоже стыкается с этими вопросами. Ставь обязательно лайки и остаемся с тобой на связи.
Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I